У парку культури та відпочинку імені Рильського сьогодні був відкритий спортивний майданчик. Він зовсім не схожий на стандартну площадку з окремими турніками та іншим інвентарем. Нова металева споруда повністю відповідає нормам спортивної програми «КроссФіт». Це спеціальна система тренувань. Основне її призначення – придбання людиною загальної фізичної підготовки.
КроссФіт – это настолько разнообразное, вариативное спортивное направление, что применить его можно в любом э, социальном слою, в любом, на ру- любом уровне подготовки. Э, нет ни одного направления, которое бы давало такую всестороннюю подготовленность человека. И увидев это направление больше года назад, когда я впервые произнес э, слово «функциональное многоборье» в стране, э, никто этого не понимал, что, какая задача стоит. Задача сделать это видом спорта. Тогда мы сможем завести это направление и в силовые структуры, и в учебные учреждения, и смо- сможем дать возможность этой методологии развиваться в рамках э, министерств.
Для підготовки проекту та будування знадобився лише місяць. Кросфіт-майданчик представляє собою металеву конструкцію з перекладинами, змонтованими на різних рівнях. Окрім цього, на майданчику також знаходиться необхідний спортивний інвентар – м'ячі, гирі тощо.
Наши технологи разработали сигнализацию, э, которая будет обеспечивать, даже если это ставить в месте, где нету света, ставится аккумулятор, э, она работает круглосуточно, э, и инвентарь хранится там.
Під час відкриття майданчику його одразу протестували всі бажаючі. Для того, щоб перевірити, чи відповідає споруда вимогам саме КроссФіту, показове тренування провела людина, яка проєктувала та будувала площадку. Це перший подібний проєкт в Києві. Локацією був обраний парк у Голосіївському районі. До цього на всій його великій території не було жодної площадки для тренувань. Тож, чи з'являться подібні спортивні аналоги на інших територіях столиці?
Да, конечно, будут. Мы еще не анонсируем, где именно, но уже к этому концу года должна быть плюс одна площадка. В следующем году на старт года планируется еще одна. Ну, дальше уже посмотрим, как с весны пойдет.
У перші декілька місяців роботи майданчику Федерація функціонального багатоборства буде надавати тренера. Він допоможе всім охочим займатися цим видом спорту та надасть базові знання. Олександра Єфименко, Сергій Середа, R T I.